У другого складу команди «Металіста» 2015 року народження сьогодні складний суперник, що має великий досвід. 2015 рік грає в жовтих футболках, 2014 – у синіх. Вже на перших хвилинах Ярик Ніколенко пройшов у силовій манері двох суперників і створив небезпечний момент біля їхніх воріт. Чим порадує Єгор нас цього разу? Ага, пас рабоною. Ваня Гончаров легко робить шпагати, але цього разу пас суперників пройшов. Виручив воротар Даня Тудвасєв. Але в наступній атаці сині свого досягли. 1-0. Через деякий час синім вдалася красива гольова комбінація в один дотик. Жовті теж намагалися грати в комбінаційний футбол. Давид Варавін виграв своє силове єдиноборство. Знову попрацював воротар. Але все марно. 3-0. Жовті пішли в атаку, але не встигли повернутися. 4-0. Спробував утекти Тимофій Соколов. Добра спроба. Але ні. І в другому таймі Соколов теж був помітною фігурою на полі.
Сколько красавец, как он эти развороты классно делает, умничка.
Ваня Строчовий добре помітив відкритого нападника. Але ніхто не прочитав ривка нападника суперників. 5-0. Ярик Ніколенко зупинив черговий прорив Соколова. Артем Єрьомін хитро розташувався між двома захисниками. 6-0. Тимур Ханін виконував роль диспетчера команди. Із передачі Роми Ковальчука міг забити Давид Варавін, але воротар перевів м'яч на кутовий. Жовті розіграли цей кутовий, і Тимур Ханін забив гол. 6-1. Жовті не встигають повертатися, але їх рятує Тудвасєв. І знову Даня. Що, так можна було? Ярик Ніколенко 7-1. Але суддя скасовує гол, бо на полі був сьомий гравець. Тож Ярику довелося забивати знову через хвилину.
Нарешті вдався прохід Льоші Чорноусову. Але в контратаці забиває Артем Єріомін. Почалася гра на зустрічних курсах. За хвилину рятує свої ворота вже голкіпер синіх. А ще через хвилину після кутового забиває Адам Касьянов. 9-1. Жовті притиснулися до своїх воріт і очікували кінця матчу. Остаточний рахунок гри 12-1.
Теперь моя очередь. Ставьте лайк, подписки и нажмите на колокольчик. Подписывайтесь на канал.